Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. І нас знову гоночки очікують. Давайте до цього доїдемо. Поїхали. Так, чим швидше доїдемо, тим краще. Так, не поспішаємо. Нехай поліцейський собі проїде спокійно, а ми далі поженемось. Сюди заїжджаємо. Ось так. Нічого собі понавалили. Тут боком. Так, сюдою. Ось так. Так, поїхали. І це у нас кільце. Так, прискорюсь. Ось так. Ох, як я його вивів з ладу. Прискорюємось. Прискорююсь. Оце залетів тунель.
Бляха-муха. І в мене прямо всі. Прискорюємось, іди лісом. Добряче вони мені пошкодили тачку. Скло розбите. Ох, як я підстрибую. Прискорююсь. Ось так. Боком заїшов поворот. Сюдою так заїдемо. Так, прямо.
Uh, I got a set of speeding vehicles.
Ой, панове поліцейські помітили це.
Going code three, need back.
Так, прискорююсь.
Copy that. Code three authorized.
І підстрибну якомога вище.
That's ten four, dispatch. I'm moving to intercept the lead vehicle. Pursuit is rejoining the road. Dispatch, ten forty-four continuing. There's no rate.
Так, тут прискорюсь.
Suspect cutting off road.
Backup joining pursuit.
Dispatch, advise on any traffic problems in this area.
Прискорюсь.
Copy that. M D T updated. Tactical units have now been deployed.
А, а вони огорожу виставили.
Copy that, we'll inform of changes. Dispatch, can we clear all non-current These guys stop.
Ось так, тут уже ідеально зайшов поворот.
All units back up en route. Over.
Watch him, he's heading back on the road.
Прискорююсь. Через залізниці перестрибую.
Dispatch, we're descriptions as possible stolen. Dispatch, the number of hard to coordinate.
І нам знову від поліцейських тікати прийдеться.
Can we confirm channels?
ten four, duty will authorize.
Ось так боком заїхав.
Suspect located.
Поворот.
Dispatch, I don't have visual on suspect.
І тут боком заїдемо. Прискорююсь. Ось і фінішна смуга. Так, ставимо це все. Поїхали.
Я знову намагаюся відірватися від них.
Dispatch, I lost eyes on that code three pursuit suspect.
Any units in area, dispatch to all units in code three.
О, відірвався від них.
Supervisor search. Return to duty.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!